В університеті Державної фіскальної служби України відбулася фінальна частина чемпіонату України з фрі файту.
Університет державної фіскальної служби України готує фахівців, які, професія яких захищати економічні інтереси держави. Іноді економічні інтереси необхідно захищати і за допомогою сили. Тому ми готуємо і міліціонерів податкових, і наших фахівців до того, щоб вони змогли захистити державу різними способами.
У фінальній частині брало участь більше ста п'ятдесяти спортсменів. Були представлені всі регіони країни. Об'єднували їх жовто-блакитна форма та жага до перемоги.
Чем отличается в общем фри файт и Федерация фри файт от всех остальных? Вот, э, тем, что э, их учат быть в первую очередь людьми. Так как в единоборстве это в первую очередь, то есть человека научить бить, э, поражать соперника, вот, э, не поражая э, его личности, уважать.
Вчити поважати не тільки інших, а й себе розпочали в Коцюбинському. Саме там було побудовано першу в світі школу бойового мистецтва перетвореного світогляду.
Фріфайт є, по суті, продуктом свого часу, тому що людина, якщо можна так сказати, достатньо комфортно себе може почувати, як лежачи на підлозі, так і стоячи в стійці.
Одним з чемпіонів того дня став хлопець із Запоріжжя, про якого невдовзі знатиме весь світ.
Для мене це великий крок у майбутнє. Я планую стати чемпіоном світу. Це мої <laughs> бажання такі. Але до цього треба дуже стремитися. І якщо ти багато думаєш про це, це ну, навпаки станеться.
Адже формула успіху не лише в спорті базується на першому кроці, зробленому в напрямку перемоги. Перемогти в першу чергу себе.